Якщо брати місто Харків, то наразі навіть шахедів у відповідно повітряному просторі ми не спостерігали, тому ніч минула спокійно. Натомість ворог бив знову ж таки і керованими авіабомбами, і шахедами по території області. Було 7 ударів керованими авіабомбами по напрямку Куп'янська. Крім того, там ворог бив по місту і з реактивних систем залпового вогню по центральній частині. Знову пошкоджена цивільна інфраструктура. Проводимо наразі відновлення. Знову ж таки, ще не можемо відновити повністю електропостачання для, відповідно, майже 2000 абонентів, і тим не менше ворог знову завдає ударів. На півночі відбили наші воїни 7 ворожих атак, на Куп'янському знову напрямку було атак таких 9. Ну, тобто ворог постійно намагається просуватися вглиб нашої безпосередньо території, однак успіхів по жодному із напрямків немає. Найнебезпечніше ж, знову ж таки, це Куп'янський та Ізюмський напрямки, населений пункт, відповідно, Борова, звідки і проходить у нас евакуація. За добу було евакуйовано 13 мешканців.
Під час однієї з атак росіяни поцілили у військовий шпиталь у Харкові. Розкажіть нам, який масштаб ураження, чи є можливість працювати медикам, відновити будівлю та повноцінну роботу медзакладу?
Звичайно, ми робимо все можливе всіма абсолютно службами, зокрема у повній комунікації з Міністерством оборони щодо, скажімо так, усунення наслідків такого удару. Удар був досить серйозний. Постраждало декілька корпусів, велика кількість вікон вибиті, тому наразі робиться все можливе для того, щоб усунути наслідки. Тобто це перше наше завдання. Далі вже будемо, відповідно, вживати заходів щодо вже відновлення, скажімо так.
І ви вже згадували Куп'янськ. На передовій росіяни тиснуть, регулярно ведуть вогонь по громаді. Скільки людей загалом змушені були залишити свої домівки? І чи триває нині евакуація?
Ну, якщо брати від травня минулого року, то взагалі з півночі нашої території, з Вовчанського напрямку, з Куп'янського, Ізюмського напрямку виїхало приблизно 20 тисяч людей. Якщо брати по Куп'янську, то там ще залишається на Заоскіллі, на лівому березі, це там, де ближче до ворога, приблизно 100 людей залишається, на правому березі 1200 людей. Звичайно, що надання відповідно комунальних послуг, електропостачання, газопостачання, водопостачання на лівому березі неможливо наразі, тому що інфраструктура досить серйозно пошкоджена, і ворог через обстріли не дає фактично приступити для її відновлення. На правому березі ситуація більш стабільна, однак все одно щодня ворог і керованими авіабомбами, РСЗВ, всіма видами фактично озброєнь, FPV, дронами так само руйнує нашу цивільну інфраструктуру і прицільно б'є і по нашим медикам, і по підрозділам ДСНС, по національній поліції, по блокпостах, ну і, звичайно, по нашому мирному цивільному населенню. Тобто щодня ми маємо там інформацію щодо фактично, ну, тобто там ураження нашого цивільного населення. Крім того, коли люди вчасно не евакуюються з тих чи інших населених, тобто пунктів, зазнають ушкоджень, і іноді досить серйозних, і вже ризикуючи своїм життям, і наші військові, і національна поліція вже проводить заходи щодо там евакуації фактично під обстрілами. Тому, звичайно, там, відповідно, користуючись нагодою, ще раз закликаємо виїжджати людей з небезпечних фактично територій.
На Херсонщині вони також схожа ситуація, така ж тактика росіян, вони FPV-дронами намагаються нищити цивільних. І от в них в Херсоні, наприклад, внутрішня така міграція. Тобто з районів, які під прицільним вогнем постійно, вони перевозять людей, тому що люди не хочуть виїжджати. Чи схожа історія у Куп'янську, це невеличке місто, по ньому постійно гатять. А чи є от така тактика, щоб якщо люди не хочуть виїжджати геть із Куп'янська, то вони переїжджають в іншу частину міста?
Ну, ви знаєте, ми так слідкували за сім'ями, де була примусова вже евакуація сімей із дітьми, і фактично люди змінювали так у межах одного населеного пункту місце свого проживання, і фактично національна поліція мала проводити розшукові заходи і встановлення фактичного місця перебування для того, щоб провести заходи евакуації, фактично врятувати людей. На жаль, ось така безвідповідальна, тобто поведінка, ми все абсолютно розуміємо про те, що люди не хочуть залишати свою власність, своє майно, однак наражати себе, особливо своїх дітей на пряму небезпеку, ну це досить безвідповідально, тому ми маємо саме вживати такі заходи, проводити обов'язкову евакуацію саме у примусовий спосіб. Вже далі ті, хто наразі залишається у Куп'янську, там наразі дітей немає. Ну і, звичайно, доросле населення все одно, ну, тобто ми проводимо комунікацію для того, щоб і вивести їх, однак досить, скажімо так, сумно про те, що доводиться пояснювати людям, що евакуація – це дійсно спосіб зберегти своє життя. Ну і, звичайно, у нас є всі необхідні умови для того, щоб надати місце для тимчасового проживання і в самому місті Харкові, і в інших населених пунктах нашої безпосередньо там області, а також організувати безкоштовну логістику до інших областей у випадку необхідності.
Пане Олеже, і на завершення маємо менше хвилини, але от бачили відео, де люди прибирають, комунальники. Це, напевно, характерна риса харків'ян, тому що я сама бачила, як щойно після обстрілу місто повертається, ніби і не було обстрілу. А чи заохочуєте ви комунальників?
Ну, тут йде у нас постійна така робота, тому що люди знову ж таки працюють під обстрілами, тобто ризикуючи своїм життям, і по Куп'янську так само. Там працює більше 100 комунальників. Тобто ми маємо все одно підтримувати у дієздатності всі абсолютно служби і надання, звичайно, тобто всіх абсолютно послуг, навіть під час обстрілів тих чи інших надзвичайних безпосередньо подій.